Ось таке освітлення категорично не для доріг загального значення. Але якщо в умовах бездоріжжя, полювання чи активних покатушок, це саме те, що потрібно. Сьогодні говоримо про автомобільні люстри. Потестуємо їх на предмет того, як змінюватиметься видимість для водія при фарах різної потужності, відповідно, різного світлового потоку. Продемонструємо в роботі три типи рефлекторів – розсіяного, направленого та комбінованого світла. І ви зможете оцінити відмінності у геометрії світло-тіньової границі кожного типу. Ну а на закуску тест люстри із радіальною формою корпусу. Щодо так званих констант сьогоднішнього тесту. Усі світлові модулі на базі чіпів cree, і всі вони в одній колірній температурі в шість тисяч кельвінів. Та уся модельна лінійка сьогодні представлена торговою маркою Belauto off-road. Усі модулі зібрані якісно з відмінних комплектуючих. Забезпечений ефективний тепловідвід та високий ступінь захисту від пилу. А також вони здатні витримати високий тиск води під час миття. На відміну від габаритних люстр, ось такі менш потужні та компактні моделі мають більш функціональну систему кріплення. Так, і це дозволяє використовувати найоптимальніше посадочне місце для інсталяції фари. Ось приклад тридцятишестиватної фари з розсіяним світлом та світловим потоком в три тисячі люменів. І якщо її розмістити у бампері, вона якісно і рівномірно освітить місцевість по бокам. На прикладі п'ятдесятиватної лампи із направленим світлом видно, що геометрія світлового пучка дещо інша. Має добре виражену круглу форму і при розміщенні в зоні бампера та коректному регулюванні паралельно із штатним світлом, так, щоб не сліпити водіїв зустрічного транспорту, ви зможете використовувати її на дорогах загального значення, яскраво освітлюючи простір перед собою. Наступна фара ще теж належить до компактних моделей та при своїх сімдесяти двох ватах та дворядною компоновкою генерує світловий потік в шість тисяч люменів і характеризується хорошою заливкою. Кожна модель світлового модуля Belauto off-road виконана з різними типами рефлекторів. В даному випадку це розсіяне світло. А при тих же технічних характеристиках ця модель є і з направленим світлом, і з комбінованим. Ось це вже стодвадцятиватна модель із направленим світлом та дворядною компоновкою розміщення діодів. Генерує світловий потік в одинадцять тисяч двісті люменів, за рахунок чого дає хороший направлений промінь на зразок дальнього світла. А це вже однорядна люстра загальною споживаною потужністю сто п'ятдесят ват та світловим потоком в тринадцять тисяч п'ятсот люменів. В однорядній конфігурації світло трішки підрізане зверху та знизу, та разом з тим має дуже широкий кут розсіювання. стовісімдесятиватна модель із шістдесятьма діодами, розміщеними в два ряди, генерує світловий потік в шістнадцять тисяч вісімсот люменів. І як більшість дворядних люстр має геометрію світлового пучка на зразок круглої фари. Тобто немає чіткої лінії зверху та знизу, зате дуже потужно б'є вперед на кшталт дальнього світла.
Переходимо до важкої артилерії сьогоднішнього огляду. Це двохсотватна однорядна модель із світловим потоком вісімнадцять тисяч люменів та комбінованим світлом. Посередині розміщені рефлектори для потужного центрального променя з горизонтальною орієнтацією та формою прямокутника, а по бокам рефлектори для розсіяного світла, що в той же час дозволяє яскраво залити простір по бокам. двісті сорок ват споживаної потужності та двадцять тисяч люменів генерує комбінована люстра із дворядною компоновкою діодів, за рахунок якої отримуємо потужний промінь із хорошим кутом розсіювання, споглядання на який буде нагадувати роботу зварювального апарату. А це люстра з тими ж технічними характеристиками, проте має вигнуту форму корпусу, що в свою чергу додає як естетичного вигляду, повторюючи округлу форму даху чи бампера машини, так і забезпечує дуже широкий кут розсіювання для відмінної заливки простору по бокам. Світлодіодні люстри Belauto off-road. Вибрати є з чого.